До мене за останній тиждень приходять десятки повідомлень. Монетизація AI контенту на Ютубі вже все? Кінець, гроші від ШІ більше не заробиш? Чесно, ці питання трішки дістали. Знаєте що? Це неправда. Це просто великий хайп, який роздули з нічого. І сьогодні я вам поясню, доведу, чому панікувати не варто. І як YouTube насправді ставиться до контенту, створеного за допомогою штучного інтелекту. Це важливо знати кожному, хто там або вже заробляє на Ютубі, або лише планує це робити. За останні тижні інтернет просто вибухнув новинами про те, що YouTube нібито забороняє монетизацію AI контенту. Це там розповсюдили по всім телеграм-групам, паблікам, створили справжню паніку серед креаторів. Давайте ми просто звернемося до першого джерела. YouTube офіційно випустив роз'яснення, і ось що вони пишуть. Привіт, творці! Ми помітили непорозуміння щодо незначного оновлення партнерської програми YouTube, яке вийде 15 липня, і хотіли поділитися додатковою інформацією та відповісти на найчастіші запитання. Що змінюється 15 липня? Щоб було чітко і зрозуміло, ми не впроваджуємо нову політику UPP, це незначне оновлення до нашої давно діючої політики. Зрозуміли, немає ніякої нової політики, це лише уточнення. Замість терміну «повторений контент» буде неавтентичний контент. І це ключова відмінність. Все. Чи буде використання ШІ в моєму контенті порушення політики неавтентичного контенту? Ми вітаємо творців, які використовують інструменти ШІ для покращення історії. Канали, що використовують ШІ, залишаються придатними для монетизації. Те, що я вам зачитав, це офіційна заява YouTube. Не тільки не забороняє ШІ, а навпаки вітає його використання для покращення ваших історій, ну, точніше контенту. Отже, головний висновок: AI контент можна монетизувати, але є важливі але. YouTube хоче бачити ваш авторський внесок. Що це означає? Давайте про це трішки поговоримо. Перше, додавайте авторський голос та коментарі. Навіть якщо ви використовуєте AI для генерації там тексту чи озвучки, додавайте там свої думки, аналіз, реакції. Наступне, монтаж та нова ідея. Не просто там заливайте шаблонні відео, ваша там унікальна структура, динамічний монтаж, оригінальна подача матеріалу. Оце, що цінується в Ютубі. Наступне, персоналізація. Зробіть відео своїм, чи то через там візуальний стиль, чи через особисту присутність, навіть якщо це лише за кадром. YouTube хоче, щоб контент був зроблений саме вами, а не просто там автоматично скопійований чи згенерований там ботом.
Або нейромережею без будь-якого людського дотику. Наступний пункт: вказуйте, якщо контент синтетичний. YouTube просто просить позначити, якщо контент повністю або значною мірою створений за допомогою ШІ. Це не є причиною для демонетизації, а навпаки ознака прозорості. Зараз безліч каналів, які працюють за AI контентом, успішно проходять монетизацію. Навіть якщо були якісь відмови, спасає правильна апеляція, де потрібно просто показати свій авторський внесок, і це завжди призводило до позитивного результату. Чому взагалі YouTube вигідно, щоб креатори використовували AI контент? Насправді YouTube не вигідно обрізати можливості для такої великої кількості креаторів. У них величезна конкуренція, і вони не дозволять, щоб там користувачі масово перейшли на інші платформи, де до AI там ставляться лояльніше. Тому вони зацікавлені в розвитку контенту, зокрема і того, що використовує ШІ, але з людським креативом. Отже, давайте підсумуємо, YouTube майже нічого не змінює, а лише там нагадує про старі правила, які стосуються унікальності контенту. AI контент як монетизувався, так і буде монетизуватися, якщо ви підходите до цього з авторським баченням. Якщо ви хочете там дізнатися більше про монетизацію на YouTube і як створювати AI контент, щоб приносило це дохід, приєднуйтеся до моєї телеграм-спільноти «Нейронка в YouTube». Там я ділюся ще більше там корисною інформацією та успішними кейсами. Посилання знайдете в описі під цим відео або в коментарях. Дякую, що ви були зі мною. Надіюся на вашу підписку на канал. Це ще більше мене мотивує створювати для вас корисні та цікаві відео. Успіхів вам!